Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути візерунок з використанням методу перехват. Тож з цього відео розпочинаю серію. І даний візерунок виглядає ось таким чином. Тут пров'язано 6 рапортів в ширину і 6 рапортів у висоту. Рапорт цього візеруночку становить 5 петель, 4 рядочки. Ось такий цікавий, об'ємний, з перехватами вони завжди об'ємні візерунки. Так він виглядає з лицьової сторони і такий вигляд має зі зворотньої. Зі зворотньої нагадує резиночку. Тож пропоную разом пров'язати і розібратися, що це за візерунок. Вже перший рядочок кромочно знімаємо, набирайте кількість петель кратну 5, і, відповідно, якщо ви в'яжете поворотними рядами, не забувайте про кромочні. Перший рядок 2 лицьові, 2 виворітні, 3 виворітні, вибачаюсь. Отже, в'яжемо 2 лицьові, 3 виворітні, 2 лицьові, 3 виворітні. І так до кінця рядочку, залежно від того, яка кількість петель у вас набрана. Закінчую ряд, виконуючи виворітню петлю на кромочній. Розвертаємо в'язання, другий рядочок. Другий рядочок в'яжеться фактично за малюнком, а точніше 3 лицьові, 2 виворітні. Тобто вив'язуємо лицьову над лицьовою, виворітню на виворітню. 3 лицьові, 2 виворітні. Тобто перші два рядочки у нас готують в'язання для того, щоб виконати саме перехват. При в'язці перехвату, візерунків з перехватами завжди нам потрібно виконати якийсь зазор, певну кількість рядочків, щоб у нас видно були самі перехвати. Тож, третій рядочок. Першу петельку лицьову ми залишаємо перед спицею, пров'язуючи другу петлю. Дивлячись від щільності вашого в'язання, можна виконати декількома способами. Отже, один з них: праву спицю вводимо відразу в другу петлю, пров'язуємо її лицьовою, далі знімаємо першу не пров'язану і другу пров'язану петельку і надіваємо першу петлю на спицю. Потім пров'язуємо її виворітньою, лицьовою, потім пров'язуємо її лицьовою. Далі виконуємо 3 виворітні петлі. Можна виконати перехват за допомогою додаткової спиці. В цьому випадку нам знадобиться ще одна спиця, на яку ми перекидаємо петлю. Далі пров'язуємо з основного в'язання другу петельку, повертаємо петлю на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою. Далі за візерунком три виворітні. Таким чином. Також можна використовувати приспособи. Наприклад, вони бувають ось такими, різних діаметрів, різної величини, в залежності від того, якої товщини спиці ви використовуєте. Тут, в принципі, зручно тим, що вона залишається і є місце для більше як одної петлі. Тобто зняли на додаткову приспособу. Далі, знову ж таки, пров'язуємо другу петлю, повертаємо відкладену на спицю, пров'язуємо.
Також можуть бути різні приспособи, ось є ще в формі гачка, куди так само відкладається, пров'язується, повертається петля і пров'язується. То кожен вибирає той метод, який йому зручніше. Коли кількість невелика і, дивіться, мені зручно взагалі не використовувати якісь додаткових засобів, якщо в'язання невеликого перехвату, залежно від того, в яку сторону потрібно, чи наперед прокласти петлю, чи назад. В даному візерунку знята петля йде перед в'язанням. Далі розвертаємо в'язання і пров'язуємо четвертий рядочок. Він пров'язується так само, як і другий. 3 лицьові, 2 виворітні. 3 лицьові, 2 виворітні. Пров'язуємо за малюночком. Петельки не перекручені, оскільки ми їх пров'язуємо в попередньому рядочку, і вони однаково лягають на спицю. Ось так просто виконується це в'язання. Якщо вам сподобався даний візерунок, беріть його в роботу, творіть у задоволення. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду буде багато цікавого. До зустрічі на каналі. Рівних вам петель!